На базу залетів уже капотик. Вже приміряв решіточки, але так як на ці решіточки не зафіксувати фари, там ще потрібно робити кріплення, тому поки відкладаю, вони мені не горить. Проводку ще нічого не підключав, зараз тільки зарядку підключу. Бо, як завжди, все не добрий день, як то кажуть. Почав капати радіатор. Як бачите, калюшка десь посередині з бачка, тому нема сенсу поки що збирати капота повністю. Вчора перекручував ось цю трубку, переробляв, тому що якісь дебіли, як завжди, воно було зроблено неправильно, капот не ставав, як воно стояло до цього, я уявлення не маю. Також поки почав шевелити цими всіма трубками, тут ось оця пайка розвалилася, як бачите. Ну, хтось уже тут ліпив, паяв, що воно до сраки, одним словом. Почало текти з насосика НШ. Зараз переробляю, купив сюди новий фланець. Побачимо, якщо він мені не сподобається, то я алюмінієвий фланець, можливо, цей обріжу під корінь і приварю сюди під різьбу. Ну, зараз буду щось ліпити, тобто зливаю масло з гурчика, бо тут чисте. І буду зараз сюди переробляти шлангочку робити. Бо сьогодні вже, в принципі, треба виїжджати на посівну цим апаратом. Вже гурчика я підключив, але, ну, блядь, я не знаю, ну вже витягуйте ці пальці зі сраки, я не знаю, кожен раз, коли я роблю невеличке включення для цього відосика, постійно якась херня. Так, що ж я тут переробив трубочку, зробив ось таким чином. До цього фланчика приварив перехідничка, прикрутив шлангу. Так виглядає. Так, трохи негарно, але вибір невеликий, тому що, як завжди, вчора поміряв, яка тут має бути довжина шланги. Сьогодні заїжджаю в магазин, кажу, треба шлангу 70 см. Так, все є, виносить. Ну, пряма без поворотів, мені треба з поворотом. Він ще мені дає два поворотика, все, приходжу міряти. А вона, курва, довга. Думаю, та що це, блядь, таке? Беру рулетку, міряю, вона 85 см. Чи він мені просто не ту дав, чи, коротше, чи він мене рішив під'їбати. Я не знаю, таких шланг на 85 см вдома десяток. Я ось я так само приніс і тому подібне. Бо тут стояла така коротенька через те, що ця трубка була залізна далі. Ну, це таке. Ще також трішечки про якість українських запчастин. Купив нового флянчика сьогодні. Сюди вкручуєш штуцер, а отут просто криво нарізана різьба. Зараз немає крутити, ну повірте на слово. Тобто гімно з гімна за 150 гривень, я не знаю, ну, за що тут віддати. Знайшов вдома ось такий радянський ще, ну, мені так здається, тих часів, скажімо так. Все нормальна якість, але чому не вийшло його поставити? Бо якщо його поставити, виходить так, що потім оця гайка впирається сюди в трубку, немає як прикрутити. Тому вирішив зробити так. В принципі, все нормально, все буде працювати, ще не запускав. Зараз доливаю трішки мастила, ставлю кришечку і буду прогрівати, пробувати. Так, історія не закінчується, як виявляється.
Уже все зібрав, все попідготовлював, тут же ж переробив, там те, все. Вже тачка, сідай і газуй. Посівна ж. Але і що ви думаєте? Тут уже й шлангу одну встиг поміняти, бо репнула, не встигнувши виїхати. Ой, що я міг уже вам сказати? Пізда мотору. Короче, міняв я головку, тут була тріщина в головці. І як виявляється, вода все одно біжить. Тобто трактор цілий день просто постоїть. Я на ньому їздив, все було нормально. Але просто трактор стоїть і вода з радіатора потрапляє в піддон. Тобто десь є або тріщина, або ще якась фігня. Так як головку я повністю замінив, останнє, що залишається, це зараз, я думаю, відкрутити піддон і подивитися, можливо, десь із-під гільзи тече. Ну, це, звісно, мало ймовірно, але мені вже нічого не залишається робити. Я ж кажу, тому що при роботі все якби типу там, ну, нормально, скажімо так, тобто за годину там нічого, але ніч постояло і пів літри води набігло. Ще ніч постояло, ще пів літри, а вже пів літри та пів літри та й літра. Та й така фігня, дивіться, ось я зараз приніс бочку, буду відкручувати мастило, зливати. Дивіться, яка фігня зараз буде. Відкручуємо. Це я 3 дні його не запускав. Поки сіяв, позичив трактор сусіда. І зараз оп, дивіться, побігла водичка з піддона. От така херня, малята. Ну що, хейтери, тримайте пальчика, засовуйте глибше. Піддончика я зняв, щоб перевірити. Там в піддончику, дивіться, водичка. Але, як бачите, залив 2 відра води, навіть не до повного. А що це в нас таке капає? Залазимо донизу, чи лягаємо точніше. О. Дивимося краще, і що ми бачимо? Зараз оп. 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 Ой, як гарно, ой, як гарно водичка тече. І також отут. О, тут взагалі прекрасно видно, як капає. Що я можу вам сказати? Це гарний початок нової серії. Так що шукаю блока, може в кого є. Ну що, можна сказати, що це останній передсмертний його подих. Зараз встановив назад піддон, залив мастила, залив води. Зараз швиденько переганяю в той гараж, де він вже буде ремонтуватися, але перед тим, що треба прицепку підтягнути, вже думаю, поки все є, зараз потрібно вчепити ззаду перемичку і підтягнути хочу сюди причіпа. Там потрібно трішки його допрацювати до початку сезону. Тому погнали, попробуємо, що воно в нас скаже, чи він взагалі запуститься. Ой, бляха-муха.
Так, що у нас? Газ є. Коробочка є. Зчеплення на всякий випадок вижмемо, щоб було легше. Так, маса є, пробуємо. Все, пиздець, приїхали. Що я можу сказати? Цей корч навіть не зміг сам заїхати у гараж. Тому доводиться використовувати такі маніпуляції. Прив'язали тросом, зараз будемо пробувати якось піднімати за передочок і затягувати чи запихати в гараж на ремонт. А чого так? Тому що потрапила вода в піддон, підхватило водички, попало на вкладиші і двигун тут запускається, але дуже туго прокручується, хоч і тиск в двигуні четвірка, але не працює двигун, тому доводиться цих 50 метрів затягувати. Ну це все. Коли буде наступна серія, не знаю. Шукаю поки що блока. Всім па-па.